Ось така величезна черга, у якій не страшно зустріти старість, і усі в хорошому настрої, бо от-от потраплять на фестиваль у Шевченківському гаю. Сьогодні тут святкують День молоді.
Я перший раз в Шевченківському гаю, то тут, тут дуже класна атмосфера, мені дуже подобається.
Ми щойно говорили про те, що тут дуже атмосфера такого, ну, панує українства, знаєте, що дуже відчуваються наші традиції, дуже плекаються. Нам дуже подобалося, тут стояли актори з почат... на вході, які е, зробили нам маленький екскурс в історію, було дуже класно.
Вхід вільний, але за попередньою реєстрацією. І таких заявок тисячі, адже на фестивалі понад п'ятнадцять локацій – від тематичних майстер-класів і музичних виступів до дискусій про громадську активність та молодіжне лідерство.
З дві тисячі двадцять першого року Львів і вся Україна святкує разом зі всім цивілізованим світом День молоді, Міжнародний день молоді. І, власне, цей рік у нас особливий, тому що Львів є молодіжною столицею Європи. І сьогодні у Шевченківському гаю зареєструвалось понад сім тисяч молодих людей. Не знаємо, зараз глянемо, скільки реально прийде, можливо, і більша кількість. А, власне, тут очікується така грандіозна велика програма.
Серед локацій – алея громадських організацій, мистецькі зони та стенди ініціатив. Одні з перших – «АЗОВ» і «НЕЗЛАМНІ». Тут можна пройти курси з тактичної медицини, дізнатися про сучасні протези та познайомитися з ветеранами.
Дуже важливо зустрічати молодь тут і зустрічати саме від лиця Unbroken, оскільки наші пацієнти в основному це молоді люди. Ми також базуємося як молодіжна організація, це ми так самі про себе говоримо, оскільки в нас працівники, чи це фізичні терапевти, чи це ерготерапевти, чи це лікарі, всі вони якраз в цьому віці, який визначений для молоді, і відповідно ми намагаємося більше залучати молодь до нас, розповідати про себе.
Є на молодіжному фестивалі і місця для відпочинку – фудкорт, концертні сцени та інші зони. І навіть працює ярмарок, де молодь збирає кошти на дрони-антишахеди.
Чим крута українська молодь, що чи вона воює, чи вона бавиться, чи вона волонтерить, вона це робить на повні груди. От молоді люди в світі, вони читають про лицарство, про гідність, а тут в Україні це є кожного дня. Я гордий, що ми маємо таких класних молодих людей. Хлопці, дівчата, ви круті.
А з молодіжної столиці Європи святкування перенесеться до Києва. Там День молоді завершать українським молодіжним форумом у вівторок, дванадцятого серпня.
Молодці. Молодці. Ага, в нас вже.